Звертаюсь я до тебе, мій колишній брате. Чому зненавидив нещадно ти мене? А ти згадай колись, як нас вкладала мати, як ніжно й лагідно гойдала та тебе. А ти не пам'ятаєш, як ми з тобою ділились, ділились всім – водою, хлібом і теплом, і вечорами тихо ми журились, та все одно були ми під одним крилом. А ти згадай, як зустрічали Новий рік з тобою, як весело минали всі ці дні. Один за одного стояли ми горою, та відтепер лишились ми одні. Згадай, відпочивали ми колись на морі та їздили в дитячі лагеря. Дивились ми разом, як відлітають зорі, та згодом ти перетворився у лихваря. Будь ласка, пригадай, казав ти, брат за брата, казав, що ми разом і назавжди. Розповідав, що дуже щедра в мене хата, і я завжди давав тобі свяченої води. Тоді скажи мені, чому ти відсурався, чому прийшов до нашої землі? Загарбати мій край ти намагався? Тож будь ласкавий, краще відійди. Ми вистоїм це пекло, ти не бійся, корона з нас не упаде. Хвилюйся краще за своє обійстя, адже ніхто з нас до кінця не відійде. Я прошу тебе скласти свою зброю та відійти куди подалі від землі, яку не подолать тобі війною, ні наяву, а навіть уві сні.